Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
Сьогодні я буду намагатися коректувати пружину баланса. На екрані ми бачимо пружину баланса, де виглядає так, ніби є дві помилки. З правої сторони відстань набагато більша між витками і з лівої сторони набагато менша між витками. Тут важливо зрозуміти, яка з цих помилок є першою. І для цього я від середини назовні по витках йду, поки не бачу, коли виток починає відхилятися в одну або в іншу сторону. В даному випадку перша помилка є там, де є червона крапка. З цієї сторони, там, де є найбільша відстань, це є місце, де є помилка найбільш яскраво виражена. Від того місця дев'яносто градусів до цього місця, це там, де я буду робити корекцію.
Ось зараз ми дивимося на цю саму пружину, тільки вже без позначків. Я е, тут повторюся, так як це дуже важливо. Е, на перший погляд виглядає так, ніби є дві помилки, одна зліва, друга справа. Тут дуже важливо визначити, яка помилка є першою. Тобто я по витках йду від середини назовні, поки якийсь з тих витків не починає відхилятися. В даному випадку виток з правої сторони відходить надто багато. Мені треба визначити місце, де виток відходить на найбільшу відстань, і від цього моменту дев'яносто градусів назад по пружині, тобто ближче до середини, це є місце, де я буду робити корекцію. Ось тут найбільш яскраво виражено, дев'яносто градусів, корекція десь приблизно буде ось тут. От дев'яносто градусів, десь ось тут. Вміння працювати з пружиною – це дуже важливо для ремонту годиннику, це тяжко переоцінити, так як це досить часто е, треба робити, і воно вимагає не тільки знання де, а ще й вміння, ще й практики. І зараз я пінцетом беру це місце, де буду робити корекцію, і легеньким погладжуванням голки, маленькі корекції. Ось так. Тобто я намагаюся закрити цей простір. І давайте подивимося, що сталося з нашою помилкою з лівої сторони. Вона просто щезла, її не було. Це був результат першої помилки.
Ну, зараз е, ми дивимося вже на іншу пружину. Е, трошки інша тут помилка. Е, тут е, видно, що останній виток торкається попереднього витка. Е, тобто там, де витки торкаються, це є місце, де є помилка найбільш яскраво виражена. Від цього місця дев'яносто градусів назад по пружині. Е, це то місце, де треба робити корекцію. дев'яносто градусів. Десь приблизно. Тут, десь отут приблизно. Треба цей простір трошки відкрити. Я тут беру пінцетом і трошки починаю погладжувати пружину. Трошки забагато треба закрити. Трошечки завеликий простір. Ця пружина не є ідеальна, тому що я її використовую для практики, але вона цілком підходить для, для демонстрації, для того, для такого відео. Трошки-трошки ще треба закрити. Зараз виглядає нормально. Цей варіант, це останній варіант, і тут досить просто. Тут а, є яскраво виражена помилка. Робити все абсолютно так само, як і в попередньому варіанті, де є найбільше відхилення, в даному випадку, де є відстань найбільша. Я знаходжу це місце і відступаю дев'яносто градусів назад по пружині. В даному випадку тут навіть видно, де є згин. Як, як, як видно, він є приблизно, не приблизно, він є дев'яносто, дев'яносто градусів де, до того місця, де помилка є найбільш яскраво виражена. Я для зручності просто повертаю собі так, як мені зручно тримати пінцетом.
Схопив пружину і просто досить впевнено її тримаю. І поглажую. Поглажую ближче до пінцета, тому що там є досить різкий згин. Недостатньо, трошки більше треба. Ще трошки більше. Забагато. Краще робити більше маленьких корекцій, ніж одну велику. Пружину можна зламати досить легко. Виглядає добре. Це інструмент, який я для того використовував: пінцет, скло і голка. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.